Вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Чорнобиль, його наслідки та перспективи. Про це ми будемо говорити в нашій студії з Володимиром Холошею, головою Державного агентства України з управління зоною відчуження. Я вітаю вас в нашій студії.
Я вас теж вітаю.
І, власне, зона відчуження вважається мертвою зоною, але насправді там існує активне життя. Про що йдеться?
Ну, дійсно, зона відчуження – це територія, з якої було евакуйовано населення під час тієї катастрофи вісімдесят шостого року, і воно не повернулося, ну, за виключенням там деяких самопоселенців, які повернулися, проживають на території. Згідно з законодавством, проживання постійне там заборонене. Але в той же час тією стратегією, яка визначена разом з науковцями і прийнята урядом, схвалена урядом, в зоні відчуження є декілька видів діяльності, які потрібно виконувати. Це в чергу, чергу, в першу чергу заходи, які стосуються стабілізації радіоекологічного стану зони відчуження, недопущення винесення радіонуклідів за її межі, тому що те, що випало під час
Тобто там постійно ведеться радіомоніторинг ситуації.
моніторинг ситуації і робота по поводженню з активними відходами, по водоохоронних заходах, лісоохоронних заходах і так далі. Тому що те, що випало на рельєф, ми розуміємо, що якщо його менше, ніж те, що знаходиться всередині, наприклад, об'єкту укриття, але там є інженерні бар'єри, тобто воно закрито, там є інженерні бар'єри, бетонні стінки і так далі. А тут воно на рельєфі знаходиться повітря, атмосфера, дощ, змиви і таке інше. Тому, звичайно, його розчинність, там, винесення набагато відносно більше, ніж те, що знаходиться в інженерних спорудах. Тому те, що може бути винесено з поверхневим змивом води, внаслідок дощу або повені, внаслідок лісових пожеж, внаслідок так, сухої погоди і таке інше. Це моніторинг, моніторингується і вживаються відповідні заходи. Зараз проходить весняне водопілля, до речі, і зараз ми проходимо максимум по річці Прип'ять. І тією системою науково обґрунтованих водоохоронних заходів інженерних радіаційного захисту річки Дніпро показується, що зараз вони працюють, ці дамби, які віддамбована територія, щоб вода не заходила на місця, де найбільше стронцію, щоб не вимивала його і не поверталася назад.
А власне, от сама екологічна ситуація в Чорнобилі і на територіях навколо Чорнобиля сьогодні ще й викликає занепокоєння. Є там ще острівки, де дійсно можна сказати, що екологія...
Ну, звичайно. На жаль, на жаль, ситуація, як це відносно зони відчуження ми говоримо, ми не говоримо на тих територіях, інші зони, де проживають люди.
Про інші зони.
А от е, ситуація на, на, ну, в ближній зоні, будемо так говорити, Чорнобильської АЕС, звичайно, вона залишається складною. І я говорю, що ці заходи про, е, по недопущенню винесення радіонуклідів і по підтримання відповідно санітарно-епідеміологічного благополуччя, там, протипожежного захисту і таке інше, звичайно, вони актуальні, тому що я ж говорю, що ті речі, які пов'язані із розчинністю, із переносом вітровим і так далі, вони існують. І тому цю загрозу ми повинні мінімізувати і не перевищувати ті нормативи, які встановлені.
Але все-таки в зоні відчуження проживають люди, і наскільки безпечно там проживати, і чи можна розглядати, зважаючи на паспортизацію, яка була проведена, от наскільки придатною є ця зона для проживання і кому можна дозволити, і взагалі чи можна змінювати статус або хоча б якісь переглядати елементи статусу цієї зони?
Дуже, дуже гарне запитання, тому що дозиметрична паспортизація не проводилась по тим самопоселенцям, які на території зони відчуження проживають, тому що там немає причин переглядати цей статус евакуйованих цих населених пунктів. Ну, я говорив, внаслідок, в першу чергу, забруднення довгоживучими радіонуклідами. А от дозиметрична паспортизація проводилася на населених пунктах, які за межами зони відчуження, де проживає населення, так звана друга, третя і четверта зона.
Насел...
І матеріали дозиметричної паспортизації говорять про те, що вжитими заходами, які за ці роки були вжиті, контрзаходи для поліпшення радіоекологічної ситуації, плюс природній процес розпаду радіонуклідів, а там забруднення цезій стронцій, все-таки цезій стронцій – це тридцять років відповідно напіврозпаду, на відміну від плутонію, який в зоні відчуження там знаходиться двадцять чотири тисячі років, тобто зрозуміло. Значно поліпшилося і більша частина тих населених пунктів, які згідно з постановою там в дев'яносто першому році були віднесені до зони радіоактивного забруднення, вже можуть фактично функціонувати без обмежень.
Тобто і вести господарські...
Да, тобто ми можемо відновлювати там економічну діяльність і, ну, звичайно, певна частина населених пунктів залишиться в зоні контролю, і певна частина населених пунктів там, там північ і ті місця, де великі переходи радіонуклідів із ґрунту рослини, вимагають контролю.
Угу.
Але значна частина території, це абсолютна більшість, вже може без обмежень.
Володимир Іванович, наскільки ще довго зона відчуження залишатиметься мертвою зоною? Чи можна сказати, що ця зона залишиться от такою зоною відчуження, мертвою зоною назавжди? Можна так сказати? Чи відновлення, якщо казати про моменти, які наскільки, який період часу ще залишатиметься мертвою ця зона?
Ну, я вже говорив про те, що концепцію визначено, що все-таки ця територія повинна використовуватись для господарства, ну, народно-господарського комплексу. Тому що вона фактично розділена на декілька режимів поведінки, будемо так говорити. Є там і запо...
Тобто це саме ті об'єкти, які зараз проводяться в зоні відчуження?
І ті, і, і ті об'єкти, і ті об'єкти, які в подальшому будуть функціонувати. Але просто треба розуміти, зона відчуження має декілька цільових призначень. Одне з них, до речі, природоохоронне, це цільове призначення, це створений на площею п'ятдесят тисяч гектарів загальнозоологічний заказник Чорнобильський спеціальний. Це в південній частині зони, яка більш така чиста і яка зараз з мінімальним втручанням людини там розвивається тваринний і рослинний світ. світ. І є
Тобто для науковців це цікаво спостерігати.
І для науковців, і просто для розвитку, так сказати, рекреації, рекреації популяції, багато червонокнижних там видів вже звірів з'явилося і відновлюються, так сказати, і птахи, і звірі, і таке інше.
Відновлення популяції.
І є пропозиції, щоб збільшити цю територію цього загального зоологічного заказника до території з Республіки Білорусь, щоб вона взагалі була, не мов би, така як об'єднана територія. Вона же кордону немає фактично з Білоруссю. Він умовний кордон, немає паркану, я так маю на увазі.
Угу.
Це одне призначення, тобто відновлення, рекреація, відновлення рослинного і тваринного світу. Інша частина, на жаль, яка найбільш забруднена, це територія, яка, ми розуміємо, що сотні років ще не буде повернена для того, щоб там могли проживати люди, тому що забруднена довгоживучими радіонуклідами. Вона визначена для промислового використання. Ну, це Чорнобильська АЕС і проблемами там, зняття з експлуатації, будівництво об'єктів інфраструктури, об'єкт укриття.
Укриття.
Це ті об'єкти для поводження з активними відходами, для радіоактивних відходів України, які збудовані на території зони відчуження, комплекс «Вектор». Це водоохоронні споруди, лісоохоронні споруди, так сказати, і інші об'єкти промислового призначення. Це промислова територія. Ну, є інші території, які використовуються в залежності, будуть використовуватися або в тому, або в іншому напряму. Але я просто говорю, що відроджуються і екологічні заходи, фактично, тваринний, рослинний світ, і от така величезна територія буде для, як рекреаційна територія для цих популяцій. І в той же час частина території, яка ми розуміємо, що не буде повернута десятки сотні років із-за дуже великого забруднення, використовується як промислова.
І все-таки ще хочеться трошки зупинитися і на ризиках, які існують сьогодні в Чорнобильській зоні. Це стара інфраструктура, яка там залишилася, це будівлі, які руйнуються. Наскільки ризиковано це навіть для відвідування? Адже не завжди можна, все-таки і стихійне відвідування, не завжди це відбувається під контролем.
Ну, звичайно, міліція, от ми кожен день отримуємо довідки і періодично отримуємо довідки, що міліція затримує так званих сталкерів, навіть з інших країн, там, з Білорусі, з Російської Федерації, які, ну, просто люди цікавляться і да, притягують.
Притягує себе ця територія.
Да. Але е, в цілому е, ситуація така з ризиками, що е, я вже говорю, що е, те, що стосується от народногосподарського використання, проживання професіоналів, в зоні проживають професіонали, за виключенням там декількох десятків людей, самопоселенців, які живуть на периферії зони, більш-менш, так сказати, близько до кордону.
Угу.
Ця територія буде використовуватись таким чином, щоб от, використовувати в народногосподарських цілях, цілях і як відновлення, так сказати, радіоекологічне. Що стосується ризиків, то відвідування, то найбільший, звичайно, ризик, ви правильно підняли питання, це Прип'ять. Ми в місто Прип'ять зараз в зв'язку із поминальними днями цими, всі кладовища будуть доступні для людей. Вони приїдуть з близькими, ну, віддадуть шану там і таке інше. Навіть Прип'ятське кладовище буде відкрите. Але в місто Прип'ять буде обмежений доступ, тому що ми не можемо для тисяч людей забезпечити безпеку, коли вони зайдуть в будівлі. Будівлі двадцять п'ять років, двадцять сім років знаходяться вже в стані під атмосферними впливами і таке інше, і вони не розраховані були на такий довгий час такої експлуатації. Тому, звичайно, місто Прип'ять буде обмежене для відвідування. А от що стосується відвідування організованих груп, які періодично робляться, то це, звичайно, буде і в подальшому проводитися, в тому числі і для відвідування міста Прип'яті, організованими, але не на момент цих так званих поминальних днів.
І стосовно тих промисл... територій, які можуть використовуватися під промислові потреби, хотілося б зрозуміти, на якому етапі сьогодні будівництво об'єкту укриття, і, зокрема, конфайнмент, адже про це вже говориться багато років, як з фінансуванням?
Ситуація, ми говоримо в такому сенсі, що є контракт. Із двадцяти двох завдань плану перетворення об'єкту укриття в екологічно безпечну систему сімнадцять виконано.
сімнадцять?
І три в стадії виконання, в тому числі будівництво, наймасштабніше от будівництво об'єкту укриття.
Угу.
Ну і дві потім будуть виконуватись після того, як буде вже новий, так сказати, новий безпечний конфайнмент збудований. Згідно з контрактом, а це консорціум «Новарка», французький консорціум, вони повинні закінчити будівництво об'єкту укриття в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року. По тому плану, поки що, от по тому плану ми бачимо графіку, який є, ми повинні були в кінці минулого року зробити перший підйом арки, він був зроблений в листопаді минулого року.
Вкладається в терміни от зараз?
двадцятого травня повинен бути наступний підйом арки, так сказати, знову ми бачимо, що по термінам це прийнятно. Є, звичайно, ризики, є форс-мажори, тому що об'єкт унікальний.
От стосовно ризиків форс-мажорів, от завалився дах над четвертим реактором, власне,
Ні, ні, не над четвертим реактором, це машзал, це якраз близько, близько, да.
ну, як би там не було, все одно досить близько, і все-таки час бере своє, він руйнує, він невпинно зруйновує всі конструкції.
Тому й потрібне нове укриття.
Чи впораємося ми, чи не буде ще таких форс-мажорних випадків, чи вивчали, досліджували вчені, наскільки нам вистачить цього часу, чи впораємося ми, чи не призведе ще до якоїсь аварії?
От, значить, я просто хочу уточнити, що обвалились ті конструкції, які були, будемо так говорити, закриті, там провали в машзалі, да, машинне відділення, яке не підпадало під стабілізацію, тому що ми стабілізували об'єкт укриття.
Ну, машини відділення, так. Тобто воно не укріплювалося додатково.
Да, воно як в вісімдесят сьомому році воно було зроблено, то, е, так сказати, новий дах над тими провалами, які були внаслідок аварії, так воно і залишалося. Причому це було зроблено дистанційним методом, тому що дозиметрична ситуація, все-таки радіаційна обстановка була тяжка.
І, звичайно, не все те, що от знаходиться в так званій локальній зоні об'єкту укриття, звичайно, не все це може десятки років стояти. Тому і стоїть питання про те, що ця нова оболонка, а вона, до речі, накриває і машзал, ви пам'ятаєте, по, так сказати, по проєкту, щоб воно було накрите, а потім ті нестабільні конструкції вже всередині цієї так званої, будемо образно говорити, гарячої камери, коли ми розуміємо, що навіть якщо щось впаде, то воно вже назовні не вийде, були демонтовані.
Угу.
Такий план. Тому ми і говоримо про те, що ця подія, яка була в машзалі, вона засвідчила, що нам треба все робити, так сказати, якомога швидше, робити нову оболонку.
А тепер стосовно захоронення радіоактивних відходів, наскільки я знаю, що якраз саме на території зони відчуження мають бути ці захоронення. І за якою схемою, як це має відбуватися, наскільки це безпечно? Адже тоді, коли Верховна Рада ухвалила таке рішення, було досить багато дискусій і наближеність до столиці, зокрема, і інші питання, і можливість захоронень з інших країн радіоактивних відходів. Як з цим питанням на сьогодні, чи є уже точні, і чи можна вже сьогодні сказати, що жодних ризиків для киян, в тому числі і для України, немає?
Дуже гарне питання. Я почну з зворотного шляху. Значить, наше законодавство, декілька законів забороняють категорично прийом радіоактивних відходів з інших країн. Це сто відсотків. Тобто цей, і цей комплекс по проекту, він не розрахований на прийом радіоактивних відходів з інших країн.
Угу.
За виключенням, відпрацьоване ядерне паливо з наших атомних електростанцій відвозиться в Російську Федерацію, там проводиться його регенерація, і оскловані відходи повертаються від нашого палива, те, що було використано на наших електростанціях, воно буде повернуте. Це, це єдиний, так сказати, випадок, коли немов би з іншої країни щось приїде. Відносно тепер ризиків.
Німеччина до нас не возитиме, так як...
Ні, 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 ніхто, ні, ні Європа, ні Німеччина, ні Японія, ніхто. Тільки наша, я говорю, з Російської Федерації, те, що було перероблено оскловане, бо високоактивні оскловані відходи для зберігання, не для, не для захоронення.
Угу.
І важливо розуміти те, що ми от говоримо про ризики, да? Поруч з нами знаходиться Пирогово-Київський спецкомбінат. Це комплекс, який займається переробкою радіоактивних відходів, їх прийманням і тимчасовим зберіганням. Тому що в концепції передбачено, що все-таки з часом те, що тимчасово зберігається на Київському спецкомбінаті, поїде на вектор в зону відчуження. Там є інженерні споруди, це сучасні інженерні споруди, це європейські проекти, це проекти, які мають декілька бар'єрів безпеки. Тому вони проходять експертизи, дуже прискіпливу експертизу і регулюючих органів, і інспекцій.
І рентгенівські матеріали, наскільки я знаю, будуть також звозитись в ці, до...
Не, не рентгенівські, а будуть зводитися джерела іонізуючого випромінювання, які використовуються в промисловості і так далі.
Угу.
Ті, які із спецкомбінатів збирають, вони потім будуть зберігатися в зоні.
Але поки що технологій переробки радіоактивних відходів немає, і я так розумію, що це знову-таки на сотні років вони залишаться в зоні відчуження. Наскільки безпечно це для наших нащадків, ми маємо завершити. Тому скажіть нам, переконайте, що все-таки це безпечно для України і жодних ризиків тут немає.
Ми не збираємося захоронювати поки що в геологічній формації, тому що не, це питання не вивчено. А річ йде про те, щоб зберігати багато бар'єрних інженерних спорудах, зберігати.
ці високоактивні речовини, які знаходяться в містах, населених пунктах і так далі. Ми з вами розуміємо, що якщо воно знаходиться в Києві, ризик набагато більший, ніж воно знаходиться в інженерній споруді, в ізольованій зоні з якісним обслуговуванням професіоналами, які спеціально для цього вивчені. Тому я говорю, що ці проекти, було багато дискусій, і в кінці кінців вирішено було і науковцями, і експертами, і е, урядовцями, що це доцільно, і ці проекти прийняті.
На сьогодні вже готова концепція загальна подальшого розвитку в перспективі, що має собою являти зона відчуження, тобто є вже поетапне, і що, і що в підсумку ми матимемо, як це має виглядати?
Так, так, вона схвалена урядом минулому, схвалена урядом в минулому році. Значить, виглядає, от я говорю, що напрямок рекреації і відновлення природоохоронних заходів, напрямок, який стосується поводження з відпрацьованим ядерним паливом радіоактивними відходами, і є ще один напрямок, який можна використовувати для відновлюваних джерел енергії. Тобто вітроенергетика, сонячна енергетика, зелена енергетика. Будь ласка.
Володимир Холоша, голова Державного агентства України з управління зони відчуження, був гостем нашої студії. Дякую вам за те, що завітали, роз'яснили певні моменти, пов'язані саме з зоною відчуження. Вона ще й досі викликає у нас занепокоєння, зважаючи на той розвиток.
Ну, це, це справедливо, що вона викликає занепокоєння, але там працюють професіонали. Я думаю, що це ми будемо підтримувати стабільний радіоекологічний стан. Спасибі.
Будемо сподіватись і ми на екологію і безпечність цієї території.
Да.
Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у парламенті. На все добре.